Вітаю всіх. І так, сьогодні такі цікаві відео, але Сумщина мене цікавить, звісно, цікавить Сумщина, бо це все поряд з Харківщиною. Досить все це кордон, і це все переплітається. Я би сказала, що ми друг друга доповнюємо, бо якби Харківщина в минулому році не втрималась, могли б до вас піти. Якби ви в цьому році не втримались, знову б до нас активізувались. Ну, ось така тема. Але я хочу подивитись, чи дійсно З С У перейшли в контрнаступ на Сумщині. Чи дійсно З С У перейшли в контрнаступ на Сумщині. Всі новини про це гудять, але ж дійсно вони перейшли. Уви. Тепер. Ну, те ж саме, що на Харківщині. Та ж сама басня. Пояснюю. Є окремі атаки, які відбивають територію. Відлюдник навіть. Любі мої, це не, не масштабно наступ. Не масштабний. Ось чому я таким новинам не довіряю. Це не масштабність, це трошки і не буде до кордону. Майте на увазі, це все робиться, щоб убезпечити місто Суми. Справа в цьому. А відбиття масового мені не показує. Розчарування, карта розчарування. Давайте так. З С У до кінця серпня відігнати зможуть ворога на Сумщині ближче до адмінкордону. Зможуть З С У до кінця серпня це зробити на Сумщині. Давайте так, досить невизначено, карта дежавю, тобто буде, але не до кордону. Ось, даже імператор перший випадає, любі мої, ні, кордона не буде. Ближче до кордону буде. Самого кордона не очікуємо, бо важко дуже. Що мені вам сказати? Концентрація сил там з двох сторін. Випадає те, що на Харківщині. От просто вам кажу, будемо так довбатись і довбатись. Просто з цим треба змиритись і жити. Те, що ми і робимо. Просто я людина, яка з цим живе ось це весь час. І в мене інших слів немає. Так, ми чуємо арту періодично, ми чуємо вибухи. Ну, як є.
Тут або ти примиряєшся, як би на це реагуєш, ну, відносно, або треба від'їжджати навіть в іншу частину міста, наприклад. Це вже легше. Але в іншій частині міста бувають прильоти дуже веселі, на жаль.